Леся Українка, Contra spem spero. Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи сумні. Я на убогім сумнім перелозі буду сіять барвісті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і не стане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімать, і, несучу вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгую, темную нічку невидану не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.